Ще тоді, до повномасштабного вторгнення РФ, коли агент ФСБ Деркач презентував свої склепані, скльопані плівки для того, щоб підривати Україну зсередини, зокрема, всім відому «Жму руку и обнимаю», фейковий абсолютно фейкова історія, в яку Деркач кліпав своїми ручками як агент ФСБ. І от тоді я прямо в очі Деркачу сказав, хто він є насправді.
Багато кількості людей відомо те, що ви були слухачем в 90-му, 93-х роках Академії безпеки Російської Федерації. Ваша дипломна робота була це організація та проведення зустрічей з негласною агентурою. Таке питання: чи продовжуєте ви співпрацювати з спецслужбами Російської Федерації зараз в їхніх інтересах? Дякую.
Як бачите, я вже тоді говорив, що Деркач є агентом ФСБ. І для того, щоб не пропустити те, про що я говорю, і те, про що я попереджаю суспільство завчасно, підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал.